У моїх курочок раціон такий. Я годую їх три рази на день. Зранку і вечором вони в мене їдять сухий корм, тобто це зерносуміші, е, якимись там вітамінками, з добавками. Е, Коли там додаю комбікорм, коли там, ну, що все, все, що таке цікаве, там трикальцій фосфат, м'ясояєчне борошно кидаю, ну, ви розумієте. Е, На обід у мене вони завжди їдять сухий корм. Ну, буває так, що коли там е, поспішаю, чи нема часу на це все, щоб, знаєте, нарізати, чи ще щось. От, ну, наприклад, сьогодні от світла не було, може, якби я не підготував, якби, бо я почав готувати їм їдло, е, і світло ще було, то я думав, скоренько на корморезці все позмільчаю і дам. А світло пропало, ну вже нарізав, то що вже ж гарбуз не буде стояти довго, то вже прийшлось руками терти. Так можна було би просто їм сухого корму насипати, там, знаєте, суміш пшениці, кукурузки і всякого такого. А на обід вони в мене їдять вологий корм. Це, ну, що таке показати там, це зараз у нас гарбузи, літом це у нас е, кабачки е, з капустою, з листям, кропива. Літом у нас вони з квітня по, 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 по жовтень десь вони в нас їли е, кукуру, ой, господі, кукурузою, кропиву. Збирали кропиву, нарізали, і от це така, такі вітамінки їм. І, ну, звісно, все переміщували мукою кукурузною, тому що коли дробимо кукурузну крупу, то дуже багато тої муки виходить. То ми її просіювали і тако все змастили, щоб було смачніше, ну, ви розумієте. І такий в них раціон. Ну, зараз в них на обід гарбуз потертий, капуста, буряк з мукою. Все там розмішали, коли там може якісь там остатки со стола ще можемо давати, там те все, і собі їдять.